Oh, big overhand smile there from Usyk. And these guys are not letting this stand. No! Fury is down! They'll call it a knockdown!
Історія повторюється. Олександр Усик у статусі об'єднаного чемпіона світу йде захищати пояси проти Тайсона Ф'юрі. Тактичний розбір переваг і недоліків обох боксерів. Чому Усику вдалося? Де зони зросту для циганського короля та які можливі сценарії реваншу? Розбираємося на каналі Тайк Майсон. Набагато простіше розбирати тактичні моменти перед цим боєм, тому що ми побачили геймплани в першому поєдинку. Ми бачили, що спрацювало в Усика та Ф'юрі, тому основою цього ролику став травневий поєдинок. Є кілька речей, які глобально притаманні роботі Сашка, які ми побачили в поєдинку за абсолюта. Перша з них – це сам стиль, від якого українець не відходить. Це розумний пресинг. Усик змушує противника перебувати в напрузі впродовж майже кожного з раундів. Завжди націлений на атаку, але не йде прямолінійно і може провокувати опонента до дії. В цьому поєдинку Сашко багато хитав, двічі покаже легкий джеб і не піде. А на третій раз кине ближню із прицільним дальнім хуком у голову. Це працювало. Ще одна важлива складова роботи Сашка – це періоди, в які він більш активний і в які менш. Як і в багатьох попередніх протистояннях, українець дав активний старт. У нього немає довгої розвідки на кілька раундів, і Ф'юрі відчув це буквально відразу. Зі стартового гонгу українець взяв ініціативу і підтискав. Це дуже важливий момент. Забирати ті раунди, коли інші боксери ще можуть бути на стадії прогріву двигуна. Якщо розділити бій на три частини, то в двох із них Усик більш активний, і ще в одній свідомо віддає ініціативу своєму опоненту. Причому це було видно як по бою з Ф'юрі, так і по важкому протистоянню з Джошуа, де Сашко ударно розпочав та закінчив, але в обох поєдинках з британцями українець гірше виглядав всередині, приблизно з 4 по 8 раунд. Примітно, що саме в цей час Тайсон якраз таки додав і мав перевагу. Крім того, що Олександр Усик робить ставку на початкові і кінцеві раунди, він так само старається активно розпочинати раунд і активно закінчувати раунд. Чому? Тому що це підсвідома робота на суддів. Часто кажуть, що у суддів пам'ять коротка, тому дуже важливо забрати останні 30 секунд раунду, щоб здобувати їхню прихильність, на картках. Тайсон Ф'юрі грозився ганятися за суперником, кажучи перед боєм «Біжи, кролику, біжи!» Але на ділі все було навпаки. Фактично весь бій Тайсон відпрацював на дальній нозі. Він значну частину поєдинку просто протирав канати, йому це було цілком зручно. Різниця в габаритах дозволяла цигану вичікувати на атаки українця і бити в розріз, на провалах або і просто працювати з дистанції. Останнього, правда, було не так і багато. Від початку циганський король нагадав усім, що окрім боксу він славиться ще й своїми витівками, чого вартий лише цей епізод у першому раунді.
Upstairs and he found the Range for it, little dance, playing to the crowd. Usyk doing the right thing.
Робота британця насправді не менш складна матерія, ніж стиль нашого боксера. Володіючи величезним тілом, циган робить ставку на реакцію, і вона практично не підводить. Ф'юрі свідомо віддав ініціативу українцю і кілька раундів добре його карав своїми дальніми хуками та аперкотами. Ми побачили звичного Тайсона, хоча й трошки більш сухого, ніж зазвичай. Ми побачили Тайсона, який хоче працювати на середній дистанції. Тайсона, який працює багато тулубом в захисті. Тайсона, який розважається по ходу бою. Тайсона, в якого багато що вийшло, але багато що і не вийшло. Тому що в Усика була дуже важка праця. Його кемп тривав приблизно з вересня по травень, 8 місяців. Дисципліна – невід'ємна складова в підготовці Усика. Інтервальні тренування чергуються з басейном, функціоналкою та виснажливими спаринг-сесіями. В спорті, як і в будь-якій іншій сфері, не варто купуватися на дешеві обіцянки про успіх тут і вже. Всюди потрібно налаштовувати себе на марафони та спринти. І одна з таких сфер – це IT, де наші партнери Hillel IT School пропонують вам спробувати безкоштовні курси, спринти. Це унікальний формат швидкого навчання, де ти зможеш за кілька днів визначитися зі своєю спеціальністю в IT. Маркетинг соціальних мереж SMM, UI UX дизайн, мова програмування Front-End, Python, Java, JavaScript, C# і тестування QA. 8 найпопулярніших IT напрямків уже доступні, аби ви спробували себе в них. Безкоштовно! Особисто я вже пробував вивчати Python, а зараз хочу зацінити курс із SMM. Після проходження безкоштовного спринту від Гілель я отримую бонус 1500 гривень на придбання повноцінного курсу, де викладають топові практики з найкращих IT-компаній. Так само бонус у розмірі 1500 гривень наші партнери дають вам за успішне проходження курсу. Не відкладайте своє майбутнє на потім. Безкоштовні спринти від Hillel IT School уже доступні для наших підписників за посиланням у закріпленому коментарі. Тому ходіть і реєструйтеся, і відкривайте для себе світ IT. Тайсон програв перший бій у своєму житті, а значить, критикувати є за що. Один із головних недоліків він сам озвучив під час розмови з Сашком. Тайсон казав, що в другому поєдинку він буде більш сфокусованим на самому бою. Ось ці всі кривляння і загравання з публікою – це не причина поразки чи пропущених ударів, це скоріше наслідок ментального стану, у якому перебував боєць. Він вийшов перемагати, але не розраховував, що цей поєдинок дасться йому настільки великою кров'ю. Він думав, що, як і раніше, зможе і переграти меншого противника, і дурня поклеїти. Такий номер не пройшов. Потрібно міняти свій настрій під друге протистояння, аби зрівняти рахунок в битві з Усиком. На мою думку, Тайсон Ф'юрі найсильніший в цьому дивізіоні за кількома компонентами. Один із них – це клінчі. Тайсон настільки добре тисне на опонента і так добре знесилює його цим, як ніхто інший в цьому дивізіоні не вміє цього робити.
Але от біда, проти Усика це не спрацювало. По-перше, бо Усик був готовий моментально цьому протидіяти. В мікроепізодах видно, що Усик ближньою рукою буквально відтискає шию британця. Повірте, боєць не думає про клінчі і тактичні моменти, якщо йому буквально давлять у горлянку. Другий момент – дистанція. Тайсон майже не йшов уперед, не шукав цих зближень. А Усик своєю чергою варіював між близькою для себе дистанцією, де він б'є, і занадто далекою, де не б'є вже навіть Тайсон. Також у першому бою британець програв битву джебів. Циган викидав ближній прямий набагато частіше Усика. В цілому 286 проти 147. Але лише 22% точних проти 33% в Сашка, за даними Компубокс. Однак справа тут навіть не в цифрах. При досить хорошій роботі на ногах величезний боксер пустив значно меншого опонента на свою ударну відстань. Це каже про те, що Тайсон не зміг як слід стопнути Сашка, хоча з такими то габаритами мав на те шанси. У цьому блоці ми не будемо згадувати про очевидні речі, на кшталт того, що Тайсон просто більше. Ні, ми побачили реальний бій, в якому все вирішують не розміри, тому посилатися виключно на габарити було би неправильно. Заакцентуємо увагу на тому, що саме і чому працювало в британця, чому йому вдалося так добре потріпати нерви українському боксеру. Я коментував цей бій на медіасервісі DAZN і чітко пам'ятаю зміну настроїв усередині себе. До третього раунду сидиш і кайфуєш. Так, Усик геній, Тайсон переоцінений і сьогодні буде технічно декласований, якщо чогось не змінить. Потім після кількох точних аперкотів і хуків дальньою рукою ти ловиш себе на думці: окей, можливо, ця бамбула і не по зубах українцю, яким би крутим він не був. Тайсон підтвердив тезу, яку я озвучував у тактичному розборі перед першим боєм. Він добре перекриває високий рівень, береже голову, і це логічно, але при цьому оголює іншу зону. Нижній рівень – це слабке і часто оголене місце Олександра Усика, і Тайсон Ф'юрі цим користувався. Для мене неочікувано, наскільки часто британець влучав по тулубу українцю. І це при тому, що різниця в зрості колосальна, що лише ускладнює такі дії. Але Усик залишив шпарини, а Тайсон туди бив. І влучав досить часто. Логічно, що для українця було пріоритетно перекрити голову, але все одно насторожує те, наскільки часто Тайсон пробивав у нижній рівень. В контексті Усика удари по тулубу логічні і не дивують. А от циганський король показав себе в цьому моменті напрочуд добре. Повернемося в період з 3 по 8 раунд, коли Усик за статистикою поступався по кількості точних ударів, а за картинкою був в реальній небезпеці. Тайсон Ф'юрі – це сильний менталіст. Це розумний боєць, який здатний по ходу бою змінюватися і підлаштовуватися під опонента. І починаючи з третього раунду, Тайсон таки підлаштувався під атаки Усика. Кілька разів добре пропустивши, британець викупив, куди українець ховає голову, коли заходить із джебом та готує дальній удар.
Якщо спершу Тайсон не влучав, то потім уже не задирав тулуб назад і конкретно вичікував атаки українця, аби дати в розріз. Дистанція дозволяла йому легко влучати з такої відстані. Наш боксер в окремі моменти реально потерпав. Треба відзначити, що до переломного моменту в дев'ятому раунді Тайсон виглядав напрочуд добре в ударах в розріз. Так, він десь знехтував захистом і просто подекуди працював від тулубу, але у нього це все виходило дуже добре. Він вичікував момент входу від українця і діяв на випередження, на зустріч. Це був дуже сприятливий сценарій для Тайсона. Він свідомо віддав ініціативу меншому боксеру і сказав: «Іди», виманював на себе і пробивав. Недостатньо добре комбінував, адже більше двох ударів поспіль від цигана майже не проходило. Але все одно зміг створити перевагу завдяки хорошій реакції та вмінню сканувати дії опонента. Така велика махіна і так швидко керує своїм тілом. Знімаю невидимого капелюха. Якщо боксер переміг, то, здавалося би, за що ж його критикувати? Переможці вже ніби не судять, але я все ж постараюся бути об'єктивним та знайти компоненти, де Сашко був дійсно вразливим. Адже й перемога далася йому дуже складно, роздільним рішенням. Одним із ключових факторів цього бою також стала дистанція. Олександр мав маневрувати між відстанями. Він мав наближатися так, щоби не пропускати від Тайсона, при цьому виходити в ту зону, де Тайсон для нього не є небезпечним. І якщо з наступами все було окей, то до відходів та відчуття дистанції при обороні є питання. В ті самі критичні середні раунди наш козак пропускав і необов'язкові удари. Показовий момент із шостого раунду. Результативний захід Сашка, а далі він зробив крок вперед, зрозумів, що Тайсон може теж пробити, і невдало пішов назад. Не зміг ні атаку продовжити, ні відоборонятися. Про важливість маневрування дистанціями по ходу бою в куті говорив і тренер українця Юрій Ткаченко.
Он не любит долго ждать.
Corners, 10 seconds.
Ближе, дальше, ближе, дальше.
That was a good round for Fury. It was a tight round.
Понял? Задергай его.
The best shot came from Alexander Usyk, but I thought his
У него уже глаза, ты ему попал в голову, его глаза.
Усик – це номер один у цьому дивізіоні в контексті роботи ногами, один із найкращих боксерів у світі в усіх дивізіонах за цим показником. Відносно невисокий боєць як для хевівейту. Без нокаутуючого удару просто не був би конкурентним, якби не міг так добре маневрувати на дистанції і добре, класно працювати ногами. Але по ходу цього бою навіть Усик застоювався. До прикладу, ось на цих повторах Усик двічі буде стояти на тій відстані, де він навіть зустріти противника не може. А Тайсон звідти дістає з легкістю, не відчуваючи ні опору, ні що ціль рухається. Другий огріх, яким скористався британець по ходу поєдинку, я вже частково згадував. Це неприкритий тулуб. І не треба бути генієм, щоби це помітити. Ентоні Джошуа в другому поєдинку чимало працював по тулубу проти меншого українця. Було і парочку ударів нижче пояса. Незабутній Дюбуа вгатив туди, куди не треба, але як факт, ця зона була відкритою для удару.
А перед боєм команда Тайсона і, зокрема, Френк Ворен постійно називали саме це слабке місце в роботі українця. Не тільки тому, що воно не закрите, а й тому, що моменти, коли Усик був чи то в нокдауні, чи то не в нокдауні, ще в часи до професійного боксу, були пов'язані саме з ударами в нижній рівень. Тому і зараз, дивлячись британські студії, я чую від експертів та екс-боксерів, що вони виділяють саме тулуб ахілесовою п'ятою нашого боксера. І перший бій це показав. Боєць зі зростом у 206 сантиметрів несподівано багато вражав нашого бійця ударами по тулубу.
Like it's 50-50. Both having moments in this contest.
Це були хуки та аперкоти. Це було під час наступу та на контратаках. І по міміці Усика було помітно, що нічого приємного циганська рука українському животику не принесе. Ось тут багато можна розказати. Чи вистояв Сашко ментальний пресинг? Так, безумовно. Чи хороша в нього робота ніг? Так, найкраща в цій вазі. Чи високий в нього бійцівський інтелект? Так, власне, як і в опонента. Це два розумних боксери із прекрасними командами, які сканують своїх опонентів і можуть міняти картинку, якщо в цьому є необхідність. Це все плюс-мінус зрозуміло. Сьогодні я хочу зосередитись на тих моментах, які конкретно принесли Усику перемогу саме в цьому протистоянні. Джеб Сашка – це шикарно. Це надзвичайно універсальний інструмент в арсеналі козака. Так круто сплутати карти опоненту на такому рівні – це треба вміти. Ближня рука українця – це така котяча лапка, наче й невеличка, але дряпає дуже неприємно. Коли потрібно, ближня рука українця – це брязкальце, яким він виманює, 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 приваблює до себе увагу, показує, що б'є звідси, б'є звідси. Передня рука Олександра виконала свої функції на відмінно. Уже від початку наш боєць змушував опонента гадати, по якій саме траєкторії піде ця рука, адже джеб можна бити як зсередини, так і через руку. Правда, у випадку меншого бійця набагато ефективніше робити це, коли ти трохи змістився не під ближню руку, а з центру. Топова двійка – джеб, дальній хук. Скільки разів це залітало в голову Тайсона, важко порахувати. І це ж максимально проста комбінація, але вона працювала. І все тому, що козак дуже добре хитає. Ось цей момент, коли Сашко тисне на опонента, але не кидається. Це викликає непорозуміння в суперника, бо ти просто перестаєш відчувати, ну коли ж тобі прийде та бісова атака? Усик виманював, виманював, показував, що наче й не буде бити, і через це Тайсон не тікав на далеку дистанцію, залишаючи українцеві можливості пробивати. Ключовий момент бою стався у дев'ятому раунді, коли Сашко після кількох пропущених закусив губу І пішов валити. Це стало можливим завдяки кільком факторам. Перший – Усик здатний додати тоді, коли інші підсідають. І Тайсон зокрема. Так, Сашко додав ціною відносного затишшя і програних раундів, але головне, що додав вчасно. І цей епізод стався відразу після того, як українець взагалі-то пропустив по тулубу. Запорука цьому – це і класна витривалість, і характер, і врешті команда. Адже Тайсона часто критикували за роботу його кута. Мовляв, там і батя щось каже, і Шугар Хілл же наче старший, і Ворена здалека чути, і ще якісь тіпи підказують. У Сашка в цьому сенсі робота більш злагоджена. Є голос тільки Юрія Івановича. Решта, кожен знає свою практичну функцію і виконує її. Не збиває з пантелику ні боксера, ні тренера. Якщо до цього ми говорили про минуле, то тепер кілька слів про те, що ми можемо побачити в реванші. І ось тут насправді трошки тривожно. Адже я вважаю, що Усик дав фантастичний виступ. Майже немає глобально якихось моментів, які можна було би покращити. Лише деякі мінімально тактичні моменти. Тому що цей виступ, я думаю, що це було дуже близько до максимуму Усика. Усик не буде краще захищати тулуб. Ця проблема виникла не в травні 24-го, а тягнеться ще з незапам'ятних часів, тому він навряд тут може щось змінити. А от моменти з кращим вибором дистанції і ще менше стояти на місці – це взагалі палка двох кінців. Тут або Сашко з командою щось придумають і будуть менше лишати шансів Тайсону пробувати по стоячому бійцю, або Ф'юрі нагадає, що в нього є чудові клінчі, якими він уміє задавлювати і тим самим знесилювати своїх противників. Адже набагато легше заклінчувати опонента, якщо він стоїть або не встигає вийти на далеку дистанцію. А от у Тайсону було куди більше моментів, які можна надолужити за цей час і покращити до другого бою з Олександром Усиком. І перший з них – це навести порядок у голові. Якщо пам'ятаєте, під час битви поглядів, яка недавно виходила у нас на каналі, Тайсон казав, що глобально він нічого міняти не буде, що все і так працює, треба лише додати більше фокусу, більше концентрації на спортивній складовій і відкинути всю клоунаду. І я думаю, що він не лукавить. З 4 по 8 раунди у Тайсона все було чудово, тому глобально змінювати геймплан немає сенсу. Можна підготувати окремі фішки, пару нових комбінацій, але я не думаю, що ми побачимо кардинально інший малюнок. Я вважаю, що джеб Ф'юрі може бути більш сильним інструментом, адже йому дуже допоміг би ефективний прямий, яким би він не пускав українця поближче, адже розмах рук точно дозволяє. Також можна бути більш дисциплінованим у захисті. Грамотний українець показав, що не існує недосяжних веж, і навіть до найвищої вершини можна і дотягтися.
Знову таки, забираємо клоунаду, більше роботи в класичній стійці з руками біля голови, особливо коли твій опонент в атаці. Щодо Усика, то є як мінімум один компонент, який можна покращити. Коли я дивився стартові раунди, приблизно до третього-четвертого, там уже проходили хороші серії від Усика. І от я дивився, як він влучав і думав, так а чого не додати? Ми стали свідками фантастичного дев'ятого раунду, але, як на мене, це могло статися і раніше. На початках Сашко давав 2-3 максимум точних удари поспіль і не продовжував. А дарма. Фура часто лишався в такому положенні, коли треба було би насипати ще, бо він не встигає ні втекти, ні перекритися. Глобально я бачу два сценарії реваншу. Сценарій перший, що ми побачимо 13-й, 14-й і аж 24-й раунди цього поєдинку. Що це не буде новий бій, це не буде зміна геймпланів, тому що обидва хлопці добре підготувалися. Обидва боксери добре вивчили один одного і показали, що їхній геймплан, в принципі, може працювати. Максимум треба підтягнути кілька незначних моментів, тих погрішностей, про які ми, власне, вже згадували. Але глобально ми знову можемо побачити сценарій, за якого Усик активніше розпочне і додасть у кінці, а Тайсон буде кращим всередині. Про другий сценарій говорив Усик під час їхнього спільного застілля. Він казав, що перший бій – це перегорнута сторінка, а 21 грудня все почнеться знову. І от хто його зна, що там буде. Якщо Фура буде більш уважним та рідше пускатиме Сашка до себе, ох, буде що буде. Якщо Усик від початку зможе провести кілька затяжних серій і жахнути Тайсона у стартові 3 раунди, це теж буде зовсім інший поєдинок. На сьогодні все. Це був досить детальний аналіз того, що ми побачили в першому поєдинку і що ми можемо побачити у другому протистоянню. Тож, друзі, і вас закликаю бути активними в коментарях. Напишіть, будь ласка, хто, кого і завдяки чому. Мені цікаво почитати ваші розгорнуті коментарі. А раніше ми зробили цікавий ролик про підготовки бійців до другого поєдинку. Які фішки цього разу є в таборі українця та британця. Дивіться в ролику за підказкою.